Короткий огляд електроакустичної гітари від марки ENYA, модель X0. Гітара представлена в корпусі Аудиторіум, більш виражена вісімка та витончена талія, що дає інструменту збалансоване звучання та робить універсальним для гри. Гітара виготовлена з композитного матеріалу HPL ламінату високого тиску, який допомагає справлятися з підвищеною вологістю або її відсутністю, що у порівнянні з гітарами з масиву робить її абсолютно непримхливою в експлуатації. Має звукознімач, вбудований регулятор гучності та двосмуговий еквалайзер. Неважка, компактна, з більш глибокими яскравими басами. Гітара ідеально підійде для подорожей та гри на вулиці, тому рекомендуємо цей інструмент до покупки.